Всім хеллоу, ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог, новий щоденник школярки. А зараз у нас четверта перерва, я буду обідати. Сьогодні мій один з найулюбленіших обідів, а саме запіканка. Вроді сьогодні запіканка. Зараз побачимо. Зараз буде реакція на оцінки з контрольної по фізиці. А, ну тут на... Ой. У тебе? Дев'ять. Є. Так, раз, два, три. Те, що ви бачили, це ми з Мішею пробуємо рухи з вальсу.
Рухи з вальсу.
Ну, щось у нас не виходить. Зараз вже о пів на сьому у мене була зустріч, вона вже закінчилась. Зараз я планую трохи м- там дописати граматику, далі її сфотографувати, піти в зал і одночасно робити кардіо і вчити граматику.
Bossy, ooh, he quit walking to me, just lost and then he slept me on the way that I got no problem. He get to back and he about all that.
Я вже приблизно годину, сорок п'ять хвилин вдома, але я настільки втомилася, що я просто втикала. О, да. Мені треба ще зробити алгебру і довчити слова по граматиці. Я під час тренування вивчила, ну, десь половину з того, що мені треба було вивчити. Е, і тому треба довчити. Почну я, напевно, все ж таки з алгебри, тому що, ну, тому що мені так хочеться.
Fly. Going money fast.
Я не знаю, чи знайоме вам це відчуття чи ні, але от коли ти вирішиш приклад, особливо якийсь такий, от бачите, от такий, і ти, ну, отримав відповідь, і ти звіряєшся з правильною, ти просто молишся, щоб це була правильна відповідь. І коли це правильна відповідь, ти такий «Yes!».
You be my toss and toss me up. Other hoes is lacking, call me up. Got my baby packing while I'm stuck. That's why he my man. Young and he fine and he tall and he handsome. Talking so fine, I might hold it for ransom.
Уже пройшло два уроки, уявляєте, ми вже написали дві самостійні роботи. Першу таке, ну так, таке. Другу дванадцять.
Спасибо. У нас вже закінчилися уроки, але ми не йдемо зі школи, бо у нас буде репетиція вальс. Я... У нас останній урок, я просто цілий урок зівала. Бо я сьогодні спала, ну, сім годин. Для когось сім годин це мало, для мене так. Ой, мало, багато. Для мене це так, ну, небагато. Хотілося б побільше. Репетиція не закінчилась, ще десь година, але мені вже треба йти на манікюр. Я, боже, єлі-єлі так записалась. Ой, мене мій майстер і так уже півгодини е, погодилась почекати, бо у неї останній запис о шістнадцятій тридцять. Тому мені зі школи зараз треба <laughs> бистро, швидко добігти до манікюру і зробити нові нігті.
These broken clocks, I ain't got no time, just burning daylight. Still love and still love and still love and still love, still love, still love and still love and still love. Nothing but love for you.
Фу, я вдома нарешті. І ви не уявляєте, як я рада нарешті прийти додому. Вже майже о пів на восьму вечора. Мені ще голову мити. І ДЗ робити. Дивіться. So beautiful, I like it very much. Ну все, давайте, я пішла. Я вже лягаю спати, ну майже лягаю спати. Е, мені декілька справ треба доробити. Зараз майже дванадцята. Щось у мене якось останні дні я лягаю пізно. Ну нічого. Завтра, до речі, чотирнадцяте лютого, але для мене це ніби звичайний день, тому що uh, I'm single. Ну ладно, добре, побачимось вже, мабуть, завтра.
Got is these broken clocks, I ain't got no time, just
Всім привітик! Як ви бачите, вже новий день, я вже в школі. Поруч зі мною Міра і Алінка з отакою поштою на чотирнадцяте лютого. Туди дітки кидають, ну, дітки, <laughs> учні кидають валентинки всякі, подаруночки, і потім на п'ятому чи шостому році їх будуть сортувати і розносити по класам.
Can't beat 'em, just join the party. I don't wanna, don't need nobody. All that I got and pages.
Подивіться, скільки ми вже назбирали. Ще у Міри там в пакеті є деякі подарунки.
Я щойно була у сьомому класі, розповідала про ментальне здоров'я. Я хотіла підзняти, але забула. Зараз піду відкрию безпечний простір, тому що там сьогодні будуть сортувати валентинки, і піду їсти. Просто подивіться, що відбувається зараз у безпечному просторі. Валентинок дуже багато, дуже. Е, наш, ну, Б-клас, я в А, Б-клас не справився за цілий урок. Тому зараз ми прийшли їм допомагати. Ми вже прийшли до актової зали. А у нас зараз буде концерт, присвячений чотирнадцятому лютого, да? Святу поезії. Да? Ну, ладно. От. Подивіться на годинник. А, він трошки неправильний час. <laughs> Зараз майже шоста година, десь двадцять... Через двадцять хвилин буде шоста година. А, у мене тільки що був мітинг. Я там сиділа, всім хлопала, реакції ставила. Я скажу вам, навіть два мітинги. У мене о четвертій почались дві зустрічі, і я одночасно на двох зустрічах сиділа на планшеті і на ноутбуці. На планшеті за годину одна закінчилась зустріч, і я була тільки на ноутбуці оці ще сорок хвилин. Е, все great. Я не знаю, що мені зараз робити. Мені піти у спортзал, мені робити історію. Ну, історію я точно планую сьогодні до ен ем те підготуватись, а от у спортивну залу не знаю, чи йти мені, чи ні. Я завтра точно йду, а сьогодні не знаю.
Me knock your boots up, and I'ma love you, girl. The way you need.
Як ви бачили, я була на вулиці, ми гуляли, така класна погода, вообще сніг так гарно падає, він не тане нарешті. Нарешті взагалі взимку йде сніг, тому що у нас буквально пару разів він падав, і то майже завжди він танув. Зараз о пів на десяту я насправді втикаю десь вже годину. От, тому все ж таки, все ж таки, зараз я сяду, зроблю історію трохи, і тоді вже буду лягати спати. Ну, я думаю, що на цьому мій влог закінчується. Сьогодні п'ятниця, такий майже останній навчальний день, в принципі, останній навчальний день цього тижня. От, сподіваюся, що вам сподобався цей влог. Якщо це так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал Nastya Dzho і до зустрічі у нових влогах!
Whoa, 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 whoa.